Знаєш, Юр, оце коли думаю про наступну номінацію, постійно згадую українську народну казочку «Рукавичка».
Е, дідусь Григорій. Рукавичка – це на іншому каналі, в інший час. Ми зараз тут «Людина року» будемо нагороджувати журналістів, між іншим.
Послухай, я ж кажу, щоб створити цікавий та змістовний матеріал, журналіст повинен бути швидким, як заєць, невидимим, як мишка, хитрим, як лисиця, і сміливим, як вовк.
Ну і, мабуть, не впадати, як медвідь в сплячку, для того, щоб не проспати свою нагороду.
У номінації «Телевізійний журналіст року» представлені Соломія Вітвіцька, телеканал один плюс один. Василь Голованов, телеканал сто дванадцять Україна. Олег Панюта, телеканал Україна. На якому ж каналі сьогодні буде радісний випуск новин? Щоб дізнатись це, на сцену запрошуються народний депутат України Сергій Куніцин та популярна телеведуча Анастасія Даугуле.
И я почему-то, узнав о том, что мы вручаем в номинации «Журналист года», вспомнил одну китайскую поговорку: «Кнут ранит мясо, язык ранит и кости». А к чему это? К тому, что всегда, когда попадаешь на телеканалы или работаешь с журналистами, очень хочется каждому из них сказать: ребята, будьте объективны. Потому что то, что мы видим на экранах, и то, как оно подается, это в стране, в которой идет, к сожалению, война, в которой гибнут наши мальчишки. Просто хочется пожелать нашим журналистам, нашим телеканалам, чтобы они освещали происходящие события вне зависимости от того, от того, кто у них учредитель или владелец, чтобы они были объективны. А ми того варті, бо Україна у нас одна. Слава Україні!
Героям слава!
Шановні пані та панове, я вітаю всіх вас. Складний час для розвитку медіа. Система професійних стандартів у телевізійній журналістиці все ще працює недосконало. Утім, це не зменшує попит на живе журналістське слово в ефірі. Знаєте, сьогодні, мені здається, особистостям вдвічі складніше, бо на них щодня дивляться мільйони очей. І це дуже співзвучно із назвою і темою сьогоднішньої важливої премії «Людина року». Я переконана, що нашому суспільству, нашій професійній спільноті потрібні люди, люди з великої літери, люди на телевізійних екранах, яким можна було б довіряти і які свідомо беруть на себе відповідальність. Я не знаю, яке прізвище у цьому конверті, правда, ще не знаю.
А, але я переконана, що поважне журі зробило свій вибір і обрало найкращого або ж найкращу. Отже, почесне звання премії «Людина року» у номінації «Телевізійний журналіст року України» отримує Олег Панюта, телеканал «Україна».
Пані та панове, переможець номінації «Телевізійний журналіст року» Олег Панюта, телеканал «Україна».
Вітаємо, Олеже, ваші оплески!
Олег Панюта!
Вони зустрілися крізь роки.
Так, так. Останній раз на одній сцені ми стояли, останній раз, ну, в дві тисячі...
Не треба нагадувати нам наші роки.
Давно. Дякую. А, знаєте, ми сиділи поруч з прекрасним лауреатом, з Соломією Вітвіцькою, наші місця поруч, а поруч з нею сидить хлопчина, чоловік. Це герой України, це людина року, це один з тисяч чоловіків, героїв, які щодня захищають нас там, на війні. Я хочу, щоб тебе побачили. Підніміть, будь ласка. Це людина, яка відда-, яка віддала частину своєї душі, свого тіла за те, щоб ми сьогодні тут стояли на цій сцені і мали можливість чествувати найкраще. Поки такі люди є в нашій країні, нас не здолають, нас не переможуть. Але саме завдяки цим людям ми повинні знати, ті, хто тримають ці статуетки, ті, хто серед лауреатів в цьому залі. Якщо ми від сьогодні не почнемо робити свою справу в десятеро краще, грош нам ціна. І завдяки тому, щоб ми працювали краще, я вважаю, що ці люди мають право захищати нас. Успіхів, здоров'я і натхнення всім. Дякую.
Олеже, ми вітаємо тебе. Молодець, людина року. Соломія, дякуємо тобі за все, що ти робиш. У нас всі номінанти, всі, хто були тут на екрані, це справді достойні люди.
Так, і Василю давайте поаплодуємо. Вася, тобі теж ці оплески.
Ну, це ще не все.
Та, в нас є подарунки, Олег, і захмарний подарунок для переможця приготувала офіційний представник авіакомпанії «Міжнародні авіалінії України» Ірина Данча.
Шановні пані та панове, авіакомпанія номер один в Україні «Міжнародні авіалінії України» вітає вас з урочистою подією та бажає відкривати світ. Ласкаво просимо на борт МАУ. Дякую.
Яка знайома фраза.
Олеже, браво! Боїнг сімсот тридцять сім твій.